Насос зараз працює на ось зарядній станції на сто ват. Е, тобто циркуляційний насос, зарядна станція, вона і всі зарядні станції йдуть з правильним синусом. Е, підключав я насос, пробував на ось такий інвертор, який сто двадцять видає, але він з неправильним синусом і насос не може запуститися. А від зарядної станції на сто ват він ось з легкістю працює. Е, правда, тут майже на очах воно сідає акумулятор, те, що м, всі зарядні станції, вони йдуть, е, акумулятор літій залізофосфат. Е, відповідно, ємність, ну, по потужності вони різні. Це у нас сотка, це двохсотка, це дві п'ятисотки йдуть. Всі вони по потужності різні і різні, відповідно, в них і акумулятори стоять. Е, насос цей споживає на другій швидкості, він зараз включений, підключав я на цю зарядну станцію, споживає двадцять, п'ятдесят, п'ятдесят чотири вата приблизно. Тобто, е, оцієї нам маленької станції хватить приблизно до трьох годин. Е, бо акумулятор тут йде на сто сорок, там сто п'ятдесят, грубо говоря, е, е, сто п'ятдесят ват за годину. Тобто різні зарядні станції на різну кількість часу вам їх вистачить.